Двигуни української компанії «Мотор Січ» у збитих вертольотах російських окупантів. Почесного президента підприємства, екснардепа В'ячеслава Богуслаєва затримали. Його підозрюють в пособництві державі-терористці та колабораційній діяльності. У Запоріжжі ес бе у затримала і начальника департаменту зовнішньої економічної діяльності «Мотор Січ». За матеріалами слідства ці посадовці діяли у змові з наближеними до Кремля представниками Ростеху. Це один із головних виробників озброєння російської армії. Відомо, що українські авіадвигуни надходили в Росію оптовими партіями і використовувались для виготовлення трьох військових гелікоптерів, зокрема й Ка п'ятдесят два «Алігатор», який Росія постійно застосовує у війні проти України. Схему налагодили за посередництва третіх країн, і нібито вони, а не Росія, були замовниками двигунів. Утім, ес бе у вже встановила всіх організаторів оборудки. Слідчі дії тривають.